Шановні мами й тата, почнеться зараз урочисте свято. Вчорашні немовлята дошкільнята, сьогодні дитсадка випускники. Вже старші стали ваші донечки й сини. Вони так непомітно всі попідростали. Прощаються із дитсадком вони. Вітає хай мелодія дзвінка випускників дитячого садка.
Знову у цій залі зорі запалали, ти в залі отож, і на тебе сипле зоряний дощ. Знову у цій залі зорі запалали, ти в залі отож, і на тебе сипле зоряний дощ.
Садочку нашім свято, сміху радості багато. Випускний сьогодні в нас, розставатися вже час. Тут ми гралися, зростали, самостійними тут стали. І за все всім хочемо ми подякувати хочемо.
За душевність, ніжну ласку і за сонце у вікні, за чарівну світлу казку і за тихий спокій у сні, за прогулянки цікаві, за екскурсії і за все. Ми зросли здорові, жваві, і час до школи нас несе.
Пройшли роки, і вас тепер не впізнати. Давайте згадаємо, як ви вперше переступили поріг своєї групи, як плакали за матусями, коли були зовсім маленькі, як не вміли одягатися, застібати гудзики, взуватися та зав'язувати шнурки. Пропоную хоч на мить повернутися в минуле.
До нашого садочка стежиночка вела, для кожного знайома завжди вона була. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. До нашого садочка ми радісно ходили, рідненький наш садочок ми щиро так любили. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила. Садочок наш садочок, світ ласки і тепла. У нашому садочку казочка жила.
Десь садочок, вірний друже, ми до школи вже йдемо, та тебе ми любимо дуже і в серці несемо. Бо було нам тут чудово, хоч мали були, а все ж тут цікаво і казково, затишка тепла без меж.
Ми зростали тут і поряд з ласкою доброті. Мій садочку чудовий, я забуду в житті.
Всесторонньо розвивали і співати вчили нас, та ліпити нас навчали, гартували кожен раз. Вчили гратися, розмовляти, все, що треба для життя. А ще вірші читати, все доводить до пуття.
Мова рідна й навчали нас усіх з маленьких літ, щоб багато в світі знали, українцями йшли в світ. Нас виховували вміло, щоб ми добрими були.
Та й всього не передати, стільки радості було. Ранків, свят, казок багато, але все це пройшло. Сьогодні на прощання. Щиро дякуємо всім за навчання, виховання добрим людям золотим.
Вихователям, царівнам, нянечкам і поварам, що життя робила дим, від душі спасибо вам.
Цю пісеньку вам, вам ми співаєм, хай лине У цей час. Ми любимо вас, наші рідні, за те, що ви любите нас, за те, що ви любите нас. Ніколи не згасне той вогник, хай навіть минають роки. Для вас ми завжди будем рідні, маленькі такі малюки. Ніколи не згасне той вогник, хай навіть минають роки. Для вас ми завжди будем рідні, маленькі такі малюки.
Сьогодні без вагань ми цілуємо всіх вас і прийміть наше вітання, хай завжди лунає сміх.
Щоб всі війні осінь, хай живе, а ложки біло, гара казка і ібо.
Ми до вас лишились діти, просто ці лише малі, тож прийміть всі квіти, що ростуть на цій землі, і прийміть всі вітання, що у вас в душі живуть. За любов, палку й старання, що від вас до нас ідуть.
Себе малятком я вважати звик, та час минув, і ось я випускник. Святкові на мені краватка і сорочка, прощався сьогодні з дитсадочком. Цікаво, у дитячому садку було мені гратися і дружити. Та зараз же до школи, друзі, йду, мене наукам в школі будуть вчити.
Закружляв і впав листочок. До побачення, садочок. Ти нас кожний день зустрічав, другим домом діткам став. Прощавайте вже машинки і ляльки, м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо зустрічатись. Дуже всім ми дякуємо нашим вихователям. Дитсадочку, прощавай, малюків нових зустрічай.
Вересень дзвінкий веселий, зустрічати буде нас. Ми до школи всі підемо, нас чекає перший клас. Там ми будемо навчатись, знань корисних набиратись, вчитись будемо й рости, щоб пишався нами ти. Дитсадочок, Прощавай, нас до школи проводжай, гучно музику вмикай, на станочку закружляй, дитсадочок прощавай, нас до школи проводжай, гучно музику вмикай, на станочку закружляй, дитсадочок прощавай, прощавай, гучно музику вмикай, дитсадочок прощавай, прощавай, гучно музику вмикай. Посмішкою і любов'ю ти нас кожен день зустрічав, знай, ти світлим і веселим, другим домом діткам став. Раз, два, три, чотири, п'ять, ми не будем сумувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, нумо приспів всі співать. Дитсадочок прощавай, нас до школи проводжай, гучно музику вмикай, на станочку закружляй. Дитсадочок прощавай, нас до школи проводжай, гучно музику вмикай, на станочку закружляй. Дитсадочок прощавай, прощавай, гучно музику вмикай.
Все має свій кінець і свій початок, та все ж дивують нас роки-чарівники, як із маленьких хлопчиків-дівчаток так швидко виросли випускники.
Шановні діти, бажаю вам високого польоту, здоров'я, щастя, успіхів в житті. Крокуйте впевнено і завжди пам'ятайте, події час не можна повернуть. Тож не сумуйте, труднощі долайте, тоді до ваших мрій дороги приведуть.
Шановні батьки, від усієї душі хочу сказати вам дякую. Дякую за взаєморозуміння. Дякую за те, що, незважаючи на різні обставини, ви завжди підтримували всі мої ідеї та пропозиції і допомагали їх реалізовувати. Дякую за чудових вихованців, які своєю щирою посмішкою та нестримною енергією радували нас впродовж цих років. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, терпіння, благополуччя. Нехай здійснюються всі ваші мрії та надії.
І ось настав час прощання з садочком. Анна Володимирівна, ми хочемо побажати вам, щоб ще багато-багато поколінь було виховано вами, щоб ваше сердечко не втомлювалося, від такої турботи за дітками, від такої важливої праці. От, і щоб ви свої плоди з корицею пожинали.
А також, Анна Володимирівна, ми хочемо подякувати вам за виховання, за турботу про наших діток. Ви дали змогу їм навчатися новому та цікавому. Дякую за ваше ставлення до занять. Ви завжди знаходили якісь ігри, якісь цікавинки. Діткам на занятті було дуже цікаво. Бажаємо вам, щоб ваші нові дітки були слухняні та допитливі до знань. А нашим діткам вже час до школи, тому що вони подорослішали, але вони завжди будуть згадувати про садочок та про свою Анну Володимирівну.
Наостанок хочеться сказати, що в нас чудова країна, в нас чудове місто, що ми обов'язково вистоїмо, що все, що не ламає наших діток, нас, робить нас сильнішими. І виросте в нас покоління дуже сильне, патріотичне, українське. От, і хочу побажати, Анна Володимирівна, щоб більше ніколи у вас в житті не було діток війни, щоб всі випускні проходили не в онлайн форматі. От, з найкращими побажаннями. Дякуємо вам.
Любі наші перлинки, випускники дошкільного підрозділу великої родини нашої гімназії «Перлина». Я вітаю вас із завершенням навчання у дошкільному підрозділу і переходом до великої країни знань під назвою «Школа». Я бажаю вам, мої дорогенькі, щоб залюбки ви навчалися і отримували від навчання кожен день позитивні емоції. Шановні батьки, я висловлюю вам щиру подяку за тісну співпрацю і потужну допомогу нашому закладу. І бажаю вам терпіння і натхнення, щоб ви стали для своїх діточок друзями і завжди були поруч з ними під час навчання. Бажаю вам всім здоров'я, успіхів і довгоочікуваної для всіх нас перемоги. Нехай вам всім щастить! В добру путь, мої дорогенькі!